Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. І сьогодні я хочу розповісти про феномен навченої безпорадності. Що це таке? Це таке упередження, коли я не можу вплинути на події, що оточують мене, на своє життя. Тобто, якщо я не можу на це вплинути, то значить я відповідно нічого і не роблю стосовно цього. Як це почуття, це переконання формується? Отже, це навчена безпорадність, тобто її можна навчитися. І формується вона тоді, коли зовнішній світ показує нам те, що що би я не робив, як би я не старався, як би я не намагався, все одно всі мої дії вони призводять ні до чого або призводять до того ж самого результату. Тобто від мене нічого не залежить. В класичних експериментах на собаках це демонстрували таким чином, що їх саджали у клітку, одну групу собак саджали у клітку, де їх б'ють струмом, але вони можуть зупинити їх це побиття струмом, якщо вони натиснуть відповідну кнопку. Інших собак саджали в такі клітки, де що би вони не робили, їх все одно били би струмом. Потім клітки відкривали, і ті собаки, які могли якось зупинити ці удари електрострумом, вони виходили з цих кліток. Ті ж собаки, які не могли нічого на це ніяк вплинути, то вони залишались в клітках і, відповідно, вони навчилися бути безпорадними. Ну, навчитися бути безпорадними можуть і люди. Насправді, якось так в мене вийшло, що я навчав безпорадності своїх сусідів навколо. У мене почав, знаєте, гудіти кран, коли там закриваєш не повністю кран, то він іноді гудить. Да? І коли там прокладка якось погано прилягає, то він починає гудіти. І в чому була ця безпорадність? Тобто я міг піти, відкрити, закрити кран, і він переставав гудіти, а мої сусіди не могли. Відповідно, в них формувалася оця безпорадність стосовно цього страшенного гулу, який був навколо. І насправді люди можуть часто потрапляти в такі ситуації, де вони вчаться бути безпорадними. І, звичайно, ідеально було б з цих ситуацій виходити, але потім ми поговоримо в кінці цього відео про те, як діяти, навіть якщо ви не можете вийти з такої ситуації, все одно у вас є деякі варіанти. Інший приклад, ось моя одногрупниця, у неї була наукова керівниця, до якої вона кожного разу, коли приходила і показувала свою роботу, та я казала: ви можете краще, Ви можете краще. Да, і оце ви можете краще, да, ось в неї вона буквально скаженіла від цього, тому що що би вона не робила, ви можете краще. Тобто, що ти не робиш, все одно результат один і той самий, ти не впливаєш ні на що. До речі, цікаво, що ну, навчена безпорадність, вона формується не лише в таких несприятливих умовах, може бути навпаки, може бути взагалі ідеальні умови, там, наприклад, дитина, з якої здувають всі пилинки, йому чи їй покупають все, що завгодно, да, що вона хоче. Вона чи він розбила машину, купують нову машину. Вона чи він там щось зламала, купують щось нове. І так само формується така сама навчена безпорадність. Тобто людина бачить, що вона ніяк не впливає на своє життя. Вона вчиться бути безпорадною. Ще один класичний експеримент вже проводили на людях. Це були два поверхи різні з дома, будинку для літніх людей. І на одному поверсі, коли поступали літні люди, то їм давали таку інструкцію, що ось у вас тут є підвіконня, на це підвіконня вам поставлять квіточку, да, її буде поливати ваша нянечка, яка буде за вами наглядати. Раз на день у нас на завтрак або одна каша, або інша каша, і раз на тиждень ми всі дивляться таке собі кіно, яке ось раз на тиждень показують кіно. На іншому поверсі давали іншу інструкцію, тобто ось у вас є підвіконня, ну я це, звичайно, недослівно цитую, просто щоб була сама ідея. Ось у вас є підвіконня, ви можете піти у садочок у нас і вибрати якусь квіточку, яку для вас пересадить ваша нянечка, і ви зможете за нею доглядати. Да, ось у вас буде вода, там ви можете її поливати, да, і ось у вас буде зростати квіточка. Раз на день ми на завтрак їмо одну кашу або іншу, і ви можете обрати, яку кашу ви будете їсти. Раз на тиждень дивиться весь етаж, дивиться кіно, і значить, вам будуть запропоновані фільми, варіанти фільмів, ви всі голосуєте за них. І після цього ось таким демократичним способом обирають фільм для перегляду. І вимірювали на цих двох поверхах середню тривалість життя після того, як людина потрапляла в ось цей будинок для літніх людей. Ну і ви розумієте, на якому поверсі, як ви думаєте, да, тривалість життя була більшою і довшою. Тож феномен навченої безпорадності неабияк важливий. Колись ставили дорівнює між навченою безпорадністю та депресією. І в цій останній частині ми поговоримо, що робити. Власне, да, ну, звичайно, як я вже казав, то ідеально було б виходити з тих ситуацій, де навколишні вам створюють, чи ваш начальник створюють, керівник ось ці умови навченої безпорадності. Але якщо цього немає, да, то ви маєте все одно собі знаходити ті сфери життя, де ви можете щось контролювати. Ну і насправді, якщо так поговорити глобально, то ми дещо не можемо зараз дечим керувати. Да? Наприклад, ми безпосередньо не можемо вплинути на кінець війни в Україні, на ці всі обстріли і так далі. Да? І вони певним чином провокуються почуття безпорадності. Отже, що ви можете зробити? Все одно, якщо є певний ваш план, який ви здійснюєте, що ви робите, наприклад, у вас є якийсь розпорядок дня, да, що ви точно робите, що ви собі запланували і ви це зробили, да, то це дає вам навпаки почуття контролю над вашим життям і, звичайно, зменшує почуття безпорадності і може вас підтримати. Один викладач колись, коли коментував цю тему, сказав, що у вас ніби має бути в ідеалі так дві або три, там, чим більше ніг, тим краще. В чому ідея? Якщо одну ногу вам <laughs> роблять ніби такою безпорадною, там під нею підбивають, що ви так не тримаєтесь, да, то у вас має бути якась інша сфера життя, там, де ви насправді щось контролюєте. Да? Тобто цих сфер або ніг має бути якомога більше. Ну і наостанок хочу сказати, що одна з таких теорій щастя, яка особисто мені дуже подобається, вона насправді пов'язана з цим відчуттям безпорадності. Тобто вона абсолютно протилежна. Людина щаслива тоді, коли вона може контролювати навколишнє середовище. Тому в якій би ситуації жахливій не знаходилась людина, вона може відчувати це суб'єктивне почуття щастя. І це відповідає, власне, тому, що індекси щастя в різних країнах, вони не особливо залежать від умов, в яких живуть люди в цих країнах. Тобто умови можуть бути, власне, ну, жахливими, там, але якщо людина відчуває, що вона може їх менеджерити, може на них впливати, то вона здатна відчувати себе щасливою. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, то якщо хочете, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Всього найкращого.